Всім привіт-привіт! Мене звуть Дарія і я beautyholic зі стажем. Якщо не бачили мої попередні відео, то буду рада вас там бачити. Ну, а зараз ставте вподобайку, підписуйтесь і готуйте собі кавусю, тому що буде дуже цікаво. Я без мейку не просто так, тому що ми сьогодні з вами подивимось дуже багато новиночок, на які я витратила грошики. Ось зробимо такий легкий макіяж і також поговоримо про ті новинки, які варті вашої уваги. І почну я з новенького SPF. Як бачите, він навіть ще в пакуванні, хоча я ним вже користуюсь. Він дуже прикольний. Це Glowscreen. Я думаю, що ви могли десь його вже бачити. Чим цікавий цей СПФ крем? Не буду я зупинятися і говорити, що SPF дуже важливий. Я думаю, всі б'юті-голіки і не тільки про це знають. Але можу сказати, що цей крем має таку цікаву текстуру. На вигляд цей крем виглядає як бібішка. Але насправді на шкірі абсолютно не так. Переживала, що він дуже сяючий. Насправді, потім це сяйво просто сходить і залишає такий ніжний відтінок сяйва. Ну, коротше, його не буде видно, не переживайте. Хочу просто нанести, щоб ви побачили, наскільки це прикольний продукт. Я сподіваюся, вам видно. Тобто, дивіться, він як бібішка, але коли ти його розтираєш, дивіться, він залишає лише ось таке сяйво. До речі, шкіра у мене комбінована і схильна до жирності, тому прям такі жирні текстури масні я не люблю. <laughs> Це не для мене. Дивіться, я думаю, на камері це ще плюс 1000% видно, що шкіра трішки сяє. Але не забуваємо, що цей SPF, він є як база, фільтр під макіяж. Гляньте. Ну, з таким фільтром не потрібно і Шарлотту Тілбері наносити. Що скажете? Шкіра ну просто сяє. Я знімаю відео, з вами розмовляю, і на мене з сусідньої квартири, там панорамні вікна, просто дивиться кіт в лоб. <laughs> Якщо зможу, я його зніму для вас. Забула сказати про ціну, коштував він близько 1000 гривень. І це формат, така мініатюра, 20 мл. Повертаюсь до вас і нанесла ось ці дві баночки Maybelline Superstay і Dior Forever Skin. До речі, про Dior також вийшло відео, дивіться, якщо не бачили. А ця новиночка підкорила всі соцмережі: TikTok, Instagram, всі-всі. У мене також було відео. Це румяшки від Milk Makeup.
Ви бачите, є людина, яка все зберігає в цих коробочках. І в чому їх суть? Гляньте, які вони. Пакування просто як якась цукерочка. У мене відтіночок Splash, це такий ягідний відтінок. Якщо чесно, я дуже довго обирала, який мені придбати. Тут я десь прикріплю відтінки, які є. І я дуже хотіла ось цей відтіночок, але все ж таки я взяла Splash, і я абсолютно цьому рада. Я не розчарована ні на хвильку. В чому їх суть? Вони мають таку прикольну консистенцію. Гляньте. Видно? Я сподіваюся, все видно. Гляньте. Вона як желешка. Дуже багато відео в інстаграмі, де дівчата... Ой, вона ж їй так має такий аромат ніжний, класний. Коротше, я в захваті. Дівчата, це найкращі рум'яна, які в мене були. Чесно, краще, ніж Dior. Ну, але вони мають певні особливості. І це найкращі 1300 гривень, які я витрачала. Ще один плюс цих рум'ян – це те, що коли я їх наношу, вони не стираються. Тобто, чому я кажу, дуже швидко їх розтушовуйте? Тому що вони як прикріпляться вже, вони не зітруться. Я навіть зараз спробую. Ось, ви так чіпаєте, дивіться, все на місці. Сіла до вас максимально близько. Я забула сережки. Оце сіла відео знімати, забула сережки. По-перше, як ми наносимо рум'яни? Я завжди дивлюсь ось так два пальчики і знаю, що ось сюди я наношу рум'яни. Так, беру, оп, і дивіться, максимально швидко ось такою щіточкою розтираєте. Тому що якщо ви не встигнете, вони дуже швидко застигають. Оп, нанесли. Дивіться, це перший шар. Ніжненько, красивенько, скажіть. Я наношу наступний шар. Так, і швиденько, швиденько щіточкою. Оп. Як вам? Ви гляньте. Мені дуже гарно. Можна порівняти з цією, до речі, стороною. Воно так освіжає. Я хочу ще третій раз нанести. Ну, люблю я інтенсивні такі рум'яни. Тим більше, воно так ніжненько. Тобто ви можете реально нашаровувати, скільки ви хочете разів. Дивіться. Ну просто, просто кайф. Я не знаю. Зараз наносимо на цю сторону. Чому я наношу пензликом? Я тестувала і розтирала пальчиками, і розтирала пензликом, і спонжем. Мені найбільше подобається саме ось такий метод, коли я наношу, розтираю щіточкою.
Я не знаю чому, але чомусь, коли я наношу рум'яшки і будь-які текстури на цю сторону, вони краще тримаються і мають більшу пігментацію. Не знаю, <laughs> з чим це пов'язано, але так і є. Ось тут я двічі нанесла і мені вже достатньо. Хочу, щоб ви поближче ще побачили, наскільки це красиво. Просто ніжно. Ну, я не знаю, я дуже кайфую від цих рум'яшок, і це найкращі 1300 гривень в моєму житті. Навіть не дякуйте мені, що я знайшла, куди вам витратити гроші. Зробимо з вами перерву міні і покажу вам ще одну новиночку. Це новинка доглядової косметики. І це Beauty Expert Calming Serum з церамідами від Balea. Зараз я борюся з висипаннями і підбираю собі трішки іншу косметику, ніж зазвичай. Начиталась відгуків про цю бюджетну сироватку і купила. Все, що можу сказати, це дуже незручне пакування. Воно ніби і стандартне, але ось така піпетка, сюди забивається текстура, і я взагалі наношу просто ось так. Ну, тобто, з піпетки тут нічого, ну, як завжди. Ну, тобто, дуже незручний флакон. Я знаю, що він був на ребрендингу, і мені здається, попередній флакон був набагато кращий. Це дуже бюджетна річ, вона коштувала близько 300 гривень, але, ну, зволожує нормально. Я не знаю, як по дії, тому що я тільки почала нею користуватися, і я думаю, що скоро ви її побачите в пустих баночках. У мене немає новинки хайлайтера, тому покажу вам хайлайтер, яким я користуюся вже 1,5 року. Це хайлайтер Benefit, ось такий. Бачите, тут залишилось ще трошки, і він буде у мене в Project Penny. Значить, він not bad, я вам чесно скажу. Він має відтінок ніби ніжної перлинки. Ну, зараз, в принципі, побачите, що я тут вам говорю. Дуже зручно, насправді, мати ось такий аплікатор, а не такий, як в Шарлотті Тілбері. Тільки тоді, коли починаєш знімати YouTube, розумієш, які слова в тебе постійно звучать. І я майже кожне відео, ну, тобто, коли ось ці нарізки роблю, говорю так, так. <laughs> Я їх стараюсь обрізати, але ловлю себе на думці, що я кожне відео з цього починаю. Не знаю, чи буду його брати другий раз, тому що хочеться спробувати щось новеньке, показати вам щось красивеньке, але по текстурі і по пакуванню лайк, чесно, нічим не гірше, ніж Charlotte Tilbury, а якщо ми беремо пакування, то тільки краще. Переходимо до наступної новиночки, і це у нас, ну, для мене новинка, я її тільки придбала. Це Eveline Cosmetics Choco Glamour. Це тіні такі, Sparkle, з їхньої шоколадної колекції. Я думаю, ви могли у багатьох блогерів їх уже бачити. Я тільки придбала, тому будемо з вами тестувати зараз.
Думаю, вам видно. Це просто не помітити неможливо. Чесно кажучи, так важкенько робити макіяж, коли ти дивишся в камеру, не бачиш, що ти робиш. Беремо ще трішки текстури, щоб нанести на друге очко. Дуже просте нанесення. І ви знаєте, вони тримаються цілий день. Тобто у мене вони не западають в складку, так як, знаєте, є певні такі дешеві текстури, які ти потім в 5-6 годин ходиш і в тебе такі складки <laughs> коричневі на очах. Ні, ці не скатуються, а якщо ви додасте ще якусь базу, взагалі буде супер. Я вам розповідаю про всі ці новинки і розумію, що я свою подругу заставила всі їх придбати, ну, крім хіба що ось цієї сироватки від Балеа. Юля, я знаю, ти дивишся це відео, відпиши, як тобі ці продукти, тому що я в кайфі, і рум'яни, і тіні, і SPF надзвичайно класні. Тепер перейдемо до туші. І це не новинка на beauty просторі, але мені її подарували, і я не була знайома з цим брендом, хочу вас познайомити. Не знаю, як правильно він вимовляється. Дуже красивий дизайн, і це мініатюра. Ну, як я сказала, мені її подарували. У неї дуже цікава щіточка. Зараз вам покажу і покажу її поближче. Бачите? Взагалі підібрати класну туш для мене це проблема. Вона не осипається, вона круто підкручує, вона подовжує вії. Мої вії тонкі, необ'ємні, тому я тут знаток, чесно. І я щиро рекомендую цю туш. Мені вона дуже сподобалась і є ймовірність, що я її повторю. Хоча, як я казала в минулому відео, мій фаворит – це Lancome Hypnose. Покажу вам ще одну новинку на завершення, але вона дуже класна. Це ось такий кремчик, це мініатюра крему від Шарлотти з SPF 15. Я ним вже користуюсь, знаєте чому? Тому що в мене є ще одна пляшечка, і тут вже на дні продукту можу вам сказати певні свої висновки на рахунок цього крему, чи варто його купувати. Не знаю, чи купила б я його за повну вартість, тому що він дорогий, ну, об'єктивно. Зволожуючий крем з SPF, який насичує і вартує, ну, ви розумієте, про що я. Але я маю жирну комбіновану шкіру, і він, ну, не перенасичує її. Тобто вона не стає жирнішою. Знаєте, як це така плівка робиться, що ти потім ні спати не можеш лягти, ні вийти кудись, все скатується в тебе з обличчя. Ні, тут такого немає. Він ніби насичує шкіру і віддає скільки, скільки потрібно.
По ефекту класний крем, по ціні не дуже. Чи буду я його брати собі повнорозмір? Ну ні, мабуть, ні, тому що я хочу за таку вартість, щоб крем ще щось робив. Ну, хоча б по дому. <laughs> Жартую, звичайно, але ну це на повному серйозі. Колись я ще бачила подібний крем у Bobbi Brown, також його як праймер під макіяж використовують, і він також доволі дорогий. Але от вони мені чимось схожі. Ви взагалі напишіть, ви як користувались і які відгуки чули про цей кремчик. Мені дуже цікаво. На губках у мене Dior, мій улюблений, який я показувала вам в минулому відео. Ну що, сьогодні будемо прощатись, але ненадовго, тому що я вже знімаю зараз для вас новеньке відео про продукти, які мене розчарували. Ці відео завжди люблять, тому побачимось зовсім скоро. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, це дуже важливо і дякую за вашу підтримку.